Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я знову буду працювати з листковим тістом. Рецепт тіста я вже показувала, закріплю його ще раз в коментарях. Значить так, сьогодні в мене буде такі рогалічки зроблю. Начинка в мене буде курка з грибами. Ось тут у мене трошки одне куряче філе відварене, грибочки з цибулькою і спеції за смаком, сіль і приправа хмелі сунелі. Це я зараз перемішаю, така буде в мене начинка. І ще в мене будуть рогаліки з повидлом. Тісто з холодильника, то воно повинно бути максимально холодним. От, я його швиденько розділяю на рівні шматочки. Вага кусочка одного від 50 до 60 грамів. От, половину я ставлю в холодильник, а з половиною буду працювати, щоб воно не нагрівалося. А стіл я притрушую борошном і розкачую тісто, такий тонесенький пласт. Нагадую, працюємо з холодним тістом. Ось так тонесенько я розкачала, не обов'язково вирівнювати. Духовка вже нагрівається на 180 градусів. Ось так я кладу начинки приблизно ложку. І оце зараз я пороблю такі рогаліки і викладаю на поверхню. Я зроблю рівно стільки, скільки в мене вистачить цієї начинки. Решту буду робити з повидлом. А тепер мажу я збитим курячим яєчком і трушу ось так кунжутом. Можна сірим, можна чорним, можна взагалі не трусити. Ставлю в розігріту духовку 180 градусів, не знаю, приблизно може на від 12 до 15 хвилин. Майже одразу починаю ліпити ті, що з повидлом. Так само розкачую, і так само повидло можна брати любе, хто яке любить. І так само скачую. Ось такі будуть рогаліки з повидлом. Поліпила вже з повидлом, як допечуться ті, що з м'ясною начинкою, одразу буду ставити випікати і ці так само. Роліні вже спеклися, тепер я чекаю, поки спечуться рогаліки з повидлом, потім будемо куштувати. Ось такі вийшли роліні в мене. Зараз куштую. Начинку можна різну. За бринзу не забувайте. А це солодкі. Не знаю, якого взяти скуштувати. Може, не треба куштувати. Ось такі вони. Смачно, дівчата. Чуєте, як хрумтять? А я бажаю всім, як завжди, мирного дня і всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!